Грошову компенсацію на відновлення домівок отримали двадцять чотири родини з Калинівської громади. Сонячну електростанцію побудували у Вінниці. Хібукі-терапія для маленьких пацієнтів. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Грошову компенсацію на відновлення домівок отримали двадцять чотири родини з Калинівської громади. Нагадаємо, після чергового удару ракетами російських окупантів у громаді постраждало восьмеро людей. Було пошкоджено підприємство та приватні будинки. Повертати кошти за пошкоджене війною житло держава почала у травні дві тисячі двадцять третього року, повідомили у Калинівській міськраді. Компенсації видають після подання заявок на портал «Є відновлення» чи в застосунку «Дія», а також через ЦНАП. Максимальна сума відшкодування від держави – п'ятсот тисяч гривень. Сонячну електростанцію потужністю сто кіловат побудували у Вінниці. Її створили на базі трамвайного депо комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Станція розміщена на даху і має двісті сорок панелей. Установка дозволить заощадити електроенергію, яку споживає підприємство, та зможе частково забезпечити його роботу під час ймовірного блекауту. Основною перевагою сонячної електростанції є економія, адже вона частково має забезпечити альтернативним джерелом енергії трамвайне депо, відповідно, й роботу громадського транспорту. Позашляховик на фронт передали жителі Калинівки. До збору коштів долучилися працівники міської ради та працівники освіти, які з початку повномасштабної війни активно допомагають захисникам. Цього року з бюджету Калинівської міської ради виділили понад сорок мільйонів гривень на потреби військових. Нагадаємо, що калинівчани передали на фронт вже понад тридцять автівок. Чотири пункти обігріву відкрили у Вінницько-Хутірському окрузі. Усі вони забезпечені генераторами. Якщо тривалий час не буде світла, у цих пунктах можна буде підзарядити свої мобільні, ноутбуки, а при потребі зігрітися та попити гарячого чаю. У нашій студії Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського округу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у минулому році працювали пункти обігріву у Вінницько-Хутірському окрузі?
Так функціонувало ті ж, та ж сама кількість, чотири пункти обігріву на три населених пункти. Два пункти обігріву працюють в Вінницьких хуторах, два пункти в Писарівці Щітках по одному. В принципі, ми зберегли ту саму системність, ту, ту, те саме функціонування. Єдине, що варто зазначити, за період двадцять третього року нам посольство Німеччини надало допомогу. Це два додаткових генератори на шість з половиною кіловат бензинові, які забезпечать нас повною незалежністю.
Наскільки висока потреба у пунктах обігріву саме у сільській місцевості?
Якщо порівнювати приватний житловий сектор і багатоквартирний житловий сектор, ну, умовно сказати, село і, наприклад, місто Вінницю, різна, взагалі, якби, різний рівень потреби. В місті Вінниці цей рівень потреби набагато більший, тому що в людей немає альтернативного опалення, альтернативної можливості отримати харчування, наприклад, як город, альтернативної якоїсь можливості отримати воду. Наприклад, як в сільських населених пунктах це може бути водогін, може бути колодязь, там, скважина своя і так далі. Тому, в принципі, в присадибних ділянках можливостей більше обігріти. Проте є такі речі базові, які необхідні при блекауті. Ми чітко розуміємо, що тут всі якраз і рівні. Це зв'язок і наявні можливість підзарядити свій пристрій, повертаючись знову до теми зв'язку, це телефон. Це основні такі речі. Тому в пунктах обігріву ми і минулоріч звертали увагу на те, щоб павербанки наші були з можливості сонячної підзарядки, і в разі тотального блекауту ми можемо використовувати енергію сонця для того, щоб підзарядити наші зарядні, підзарядити зарядний цей пристрій.
Тобто сонячні батареї теж у вас є?
Соняч...
Панелі.
Павербанки з, з сонячними елементами, світлочутливими.
Зрозуміло.
Також, повертаючись до теми генераторів, цьогоріч ми взагалі сто відсотків забезпечені генераторами. І е, що пункти незламності, що водогін, наприклад, який також, якщо це Писарівка та Щітки, е, він надходить до цих пунктів незламності, будуть забезпечені в повній мірі. Е, Світло, вода, е, тепло – це три основних фактора, які будуть забезпечені, і жителі наші будуть убезпечені.
Повертаючись до минулого року, скажіть, будь ласка, чи багато людей приходили до пунктів обігріву?
Пункти обігріву в нас функціонували не в повній мірі, так як все-таки блекаути не були тотальними, і наявність там світла, в принципі, за добу була у всіх. Можливість там набрати воду, можливість обігрітися, можливість підзарядити гаджети була у всіх. Тому люди рідко, в основному це одинокі особи і особи з соціально незахищених верств населення, яким потрібно було допомогти. Можна було напоїти чаєм, дати погодувати, і, в принципі, в основному на цьому і закінчувалася річ. Тому як класична там критична якась місія пунктів незламності, вона не виконувалася, в ній не було необхідності в сільських населених пунктах.
Дякую вам.
Дякую.
Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, був у нашій студії.
З настанням холодів з фронту приходить все більше запитів на окопні свічки, які допомагають зігрітися, підігріти їжу, воду та є додатковим джерелом світла. Маріупольці планують зробити десять тисяч таких свічок. Парафін для виготовлення окопних свічок у центрі є, а от бляшанок від консервів бракує. Приносити їх можна до будь-якого центру «Я Маріуполь». Це мають бути вимиті бляшанки з високими бортиками від кукурудзи, горошку, ананасів та оливок. Тому що з маленьких баночок дуже важко зробити свічку.
Вас вітає центр «Я Маріуполь». Маріупольці, як і всі інші, хто залишалися під обстрілами, розуміють, як важливо зігрітися в холодної, холодної ночі, ось як це потрібно, і ми намагаємося таким маленьким внеском допомогти нашим військовим зараз на фронті. Ось наш центр планує виготовити близько п'ятисот свічок. Ось.
І передати на позиції наших військових, щоб подарувати хоч якийсь маленький вогник тепла.
Надію, що скоро все це закінчиться і скоро буде наша перемога.
Так.
Ось, самі свічки виготовляються з звичайних банок, від закруток, від консерв.
Консерв, так.
Так, воно тут завертається картон і заливається це все парафіном. Саме така комбінація допомагає, наприклад, поставити, розігріти собі чашку води для військових або просто зігрітися холодної ночі. Так.
Е, Хто буде допомагати вам?
Ми сьогодні заключили меморандум з другим ліцеєм про нашу подальшу плідну співпрацю і будемо робити
Так, ліцей, ми домовилися, що будемо допомагати один одному з банками, як їх робити, діти в школі на, на уроках торгового навчання, ось будуть робити такі банки, і ми будемо допомагати один одному. Стосовно ми, ну, саме ми будемо допомагати їм відправляти це все на фронт, допомагаємо їм і банками, і картоном, і підтримуємо, ну, підтримуємо один одного в такий момент.
і картоном.
Так.
А якої допомоги саме потребуєте ви?
Нам потрібні е, вільні банки з-під консерв, ось. Нам потрібен парафін, картон, ось, будь-який, хто забажає, може прийти до нашого центру, принести баночки, допомогти нам потім їх робити, коли ми це будемо організовано їх збирати. Ось, тому що ми разом в нашій сили, тому що ми всі об'єднаємося, об'єднуємося, ось, і ми разом прямуємо так до перемоги.
Його називали душею українського кіно. Іван Миколайчук, український актор та кінорежисер, зіграв головну роль у фільмі Параджанова «Тіні забутих предків». Саме після виходу фільму радянська влада почала переслідування та назвала його націоналістом. Життя актора обірвалось у сорок шість років, але він встиг зробити чимало, аби за Союзу не вмерла ні українська мова, ні кіно, ні пісня.
Про вплив творчості українського актора на сучасну культуру говорила молодь на патріотичному заході в квадраті. З початку повномасштабного вторгнення, за словами лекторки Ольги Коляструк, зацікавленість хлопців та дівчат до історичних персонажів та подій стрімко зросла.
Маємо свою свідомість наповнювати українськими змістами і вміти себе обстоювати через такі постаті, які справді це робили завжди і робили це послідовно, часто ціною власних життів. І е, моя е, така основна мета полягає в тому, що ми повинні не лише пишатися цими людьми, а це одне з таких завдань, а ми повинні обов'язково е, брати собі на е, переконання, на м, смислові орієнтири, і щоб це допомагало нашій стійкості, бо якщо культурний опір, то ми завжди шукаємо ті маркери, за які маємо, яких маємо триматися.
Я вважаю, що не знаючи свого минулого, ти не зможеш збудувати своє майбутнє. Ось, і коли ми дізнаємося більше про минуле, то ми можемо його аналізувати і будувати своє майбутнє. А, ну, ми тримаємо на ньому, тримаємося ми зараз такий час.
Іграшки, які допомагають дитині, яка пережила психологічну травму, змінити свої емоції та відчуття, працюють у Вінницькому центрі «Гармонія». М'які песики з великими лапами обіймають маленьких пацієнтів та допомагають довіритись. Це ізраїльська методика хібукі-терапії, з якою почали працювати вітчизняні психологи. Бо через велику війну чимало дітей втратили своїх рідних і самотужки не можуть впоратись зі своїм болем.
М'яка, має довгі лапи, аби зручно було з ним обійматися. Це іграшки хібукі, які допомагають дітям долати психологічні травми. Адже малеча не завжди довіряється дорослому, а ось такому м'якому другу може розповісти про свої переживання, пояснюють фахівці. Марія Остапенко відвідує центр підтримки уже давно і каже, обійми іграшкового песика дійсно допомагають.
Враження тільки найкращі. Тобто немає відчуття, що я прийшла з тривогою і пішла знову ж таки з нею. Ні. Тільки має бути позитивний якийсь відповідний динамічний стан.
Хібукі-терапія – ізраїльська методика підтримки дітей, які пережили травму, пов'язану із втратою близької людини. І як каже психологиня центру Марія Кулик, хібукі-терапія ефективно працює. дев'яносто відсотків дітей, які пройшли повний курс, а це майже місяць, стали більш відкритими та довірливими.
Хібукі-терапія, вона чудово працює із травмою війни і також з іншими травмами, які можуть бути е, У дітей, підлітків і молоді. Наприклад, це переїзд, труднощі в адаптації, розлучення батьків тощо. Тобто це терапія, яка працює в тому числі і з різними і фізичними проявами травми.
У центрі реабілітації «Гармонія» хібукі-терапію проводять один раз на тиждень, і триває вона майже годину. Для дітей, які не мають змоги приїхати, психологи проводять терапію онлайн. Пообійматись та довіритись м'яким іграшкам можуть усі діти, які пережили психологічну травму, звернувшись у центр «Гармонія». Заняття тут безкоштовні. Анастасія Федорова, Юлія Столяренко, Юлія Василькова, телеканал «Вінниччина».
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!